Всім, друзі, привіт! Радий був вас бачити на моєму каналі. І хотів вам дещо показати, як я зробив, можна сказати, економного, міні-економного, можна сказати так, типу, більш простіше. Міні-економний нагрівач. Скільки він споживає, скільки він віддає тепла. І підведемо, типу, підсумки, чи ефективно, чи не ефективно. Ну, покажу, що як я планую робити. Планую. І там зараз по бистрячку я його, звісно, змотаю. Зараз я не знаю, тільки буду який шаг робити тут по сантиметру чи по 1,5 сантиметру. Зараз ще я не знаю, який це шаг краще зробити, щоб мені моїх 13 метрів кабелю хватило. Ну, типу, хватить 13 метрів кабелю. Сам обігрівач метр. Метр на, і це на 35, ой, на 35, на 40. 5, 10, 20, 40, 45 вроді. Треба поміряти, поміряю рулеткою і більш точніше буду знати розміри. Так, осторожно. Оп, оп, оп. І пошло. Угу. Намотав так, чик. І прикріпив. Зараз ми подивимося. Ох ти, нелегкий він такий. Такий в мене терморегулятор. З датчиком тип навіть є, типу, цьому температури. Зараз. Ви запитуєте, звісно. Бачите? Що-небудь питайте. Як казав один, питайте, якщо не можете спитати, все одно питайте. Ну, хочу його показати, ось він є. Цей такий апарат. Зараз що він там показує у нас? 39,0 або 39,2. Ну, трошки я відкрив вікно, трохи холод я підхопаю. Ну, холод дає, і трошки менше нагрівається. <clears throat> Виходить так.
Його довжина метр, а висота плюс-мінус десь так 40-45 сантиметрів. Висота. Може, в цьому мінус, звісно, що він довше нагрівається, але всередині кабель 33 Ома нагріваючий, цей стоїть у нас такий кабель. Його пішло в мене майже 13 метрів на обмотку. По ефективності він, звісно, но мені подобається, але є один мінус в тому, що виходить він, як це коректно сказати, смердить. Не пахне зовсім неприємним таким пластмасовим кабелем. Таким, знаєте, бо кабель, ну, віддає таку жидкий газ чи не газ, як ти жидкий таке видає, що, ну, смердить, дуже смердить. Може, його просто цього кабеля було би там хорошо, типу, всередині такі, знаєте, або гіпсовим бінтом перемотати, щоб він не видавав таку жидкість, або можна штукатурку, типу, зробити всередині там. В самому середині, там в мене ще обмотка ще одна стоїть, і ще одна, типу, я вам поясню. <clears throat> Така штучка маленька, квадратна. Може, її просто зробити всередині простіше буде, то краще зробити, обмотати, щоб вона не видавала такий запах, або виходить штукатурку. По штукатурці, ну, типа, якимсь бетоном, щоб він, типа, тепло трималося в бетоні, і потім ефективність буде давати на це. Я так думаю, може, так простіше буде. Ну, то не важно, то подумай. Ще ми, може, я ще тут понадрізав, типа, та, знаєте, типа, що знизу більше воздуху хапало холодно, то може і довше нагрівається. Може бути таке, звісно. Ну, зараз я туди-сюди шарпаю, то температура падає. Але мені подобається, він такий теплий. Ну, дає тепло, непогано дає. І споживає 138 Вт. Плюс-мінус. 138, 139, ну 100, до 140 Вт споживає. А кажу, видає 38, 39, ну 39,5. Якщо його не трогати і не дмухати, <laughs> то він віддає стільки температуру. Ну, плюс-мінус хай буде 38,5. Ну, 38, 39. Може 38,8, буде 39 давати тепла. Споживає, кажу, 138, 140 Вт. Ну, в принципі, логічно, він ефективний, але мінус, кажу, в тому, що кабель смердить. Тупо він смердить. В принципі, в мене і такий є обігрівач, типу, використовується теж. Але тут на два положення, коли я ставлю два, да, тут градусів, мабуть, 100, 105, плюс-мінус, дуже велике тепло видає. Але він споживає кіловат 880 вольт. Ну, кіловат 900 вольт, майже 2 кіловат він споживає електроенергії. Ну, то посчитайте, в годину 2 кіловата, це споживає 110, 2 кіловати, ну, кіловат 900, плюс-мінус. Кіловат 900, кіловат 880 вольт.
Так посчитати, в принципі, да, логічно. Да, це швидше тепло надає, звісно, але це більше споживає. Беремо так, цей стільки віддає. А цей, в принципі, віддає тепла там 39, 39, 38, 39,5, плюс-мінус 39, да, віддає тепла. Да, він в половину раз менше віддає тепла, але споживає 136. Зараз 136, 135 вольт. А той споживає майже 2 кВт. Ну, в принципі, різниці є, звісно, посчитати так, типа, де економіше. Посчитати, де економіше, звісно, той швидше дає ефект, швидше нагріває, але цей 140 вольт, а той кіловат 800 вольт. Дуже багато. Це якщо посчитати по 2 кіловата, 2 на 2, 4, скільки зараз? 2,64, 2, хай, це 5 гривень, 5, 5,50, 5,50 гривень в час. А цей 50 копійок в час. Ну, є різниця, звісно, ну, велика різниця так споживання. Ну, і цей менше тепла, звісно, видає, типа, наполовину. А додати, хай навіть цей буде, в принципі, що я зробив, хай він буде віддавати, хай тільки ще два штуки поставимо, хай він буде по 100 градусів віддавати, наприклад, так? Там 100 градусів, наприклад. Хай вони будуть споживати 2, будуть 260 вольт. 260-270 вольт будуть споживати, але будуть віддавати так само 100 градусів, наприклад. Може, там 100 не буде, хай там 80 градусів 2 буде віддавати, да, наприклад. Ну, але ефективність може бути так економіше. Ну, скажіть, будь ласка, чи я прав, чи не прав. Ну, мені просто інтересно, як ще зменшити можна потужність споживання, але збільшити ефективність тепла. Напишіть, будь ласка, мені в коментарі. Дуже, дуже буду радий вас бачити і чути. Всім пока.